У місцевому храмі у селі Суховоля Бродівської міської територіальної громади перед Новим роком провели благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Побувала на концерті наша знімальна група. Напередодні нового 2024 року у селі Суховоля Бродівської міської територіальної громади у церкві Святого Миколая після молебню за наших незламних воїнів організували благодійний концерт для підтримки односельчанина Романа Підгурського. Цього разу збирали кошти для придбання FPV-дронів для його бригади. Мистецький фронт сьогодні допомагає закрити дане питання. Парафіяни церкви Святого Миколая мали змогу почути чудове виконання колядок і тим самим відчути не лише атмосферу Різдва, а й задонатити на Збройні Сили України. Загалом такі благодійні заходи є досить важливими у підтримці наших військових, які кожну мить виборюють для нас незалежність та спокій у громаді. Тож нехай кожна гривня, надана у тилу, стане поштовхом для наближення перемоги. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.